Легковажне ставлення до своїх обов'язків під час іспитового терміну ледь не обернулися для волинянина реальною перспективою сісти за ґрати на чотири роки. Найцікавіше в цій історії те, що стільки років йому присудили за такі надсерйозні масштабні злочини, як крадіжка куртки зі шкірзамінника та велосипеда з-під церкви в односельчанки.
Чи коштує куртка та велосипед чотирьох років життя людини за ґратами? Адже саме встільки оцінила Феміда проступок мешканця одного із сіл на Горохівщині. У квітні дві тисячі двадцятого року він, підігрівшись алкоголем, забрав з автомобіля чужу куртку з шкірзамінника, а згодом відібрав односельчанки з-під церкви велосипед, яким поїхав собі додому. Односельчани претензій до юнака в результаті у суді не висловлювали. Він не був до цього судимим і, можливо, це і пом'якшило вирок. Дали хлопцеві два роки іспитового терміну. За цей час він мав не порушувати законодавство і періодично з'являтись для реєстрації до органів з питань пробації. Та, очевидно, щось пішло не так. І ось уже новою ухвалою Горохівського суду за поданням з Центру пробації юнака таки засуджують до позбавлення волі на чотири роки. На це захисник хлопця подав апеляцію. Однак прокурор наполягає, юнака таки треба зачинити на чотири роки.
Знаючи, що вироком суду призначено покарання чотири роки позбавлення волі за вчинення злочинів з випробувальним терміном, тобто суд дав можливість виправитися засудженому з покладенням елементарних обов'язків, засуджений не взяв це до уваги, систематично вчинив адмінправопорушення, за що його притягнуто до адмінвідповідальності з накладенням стягнення, і тим більше систематично не виконав обов'язки щодо явки до органу пробації.
Захисник засудженого каже, подання органів пробації до суду складене з порушеннями.
Є порядок здійснення нагляду та проведення соціально-виховної роботи із засудженими до покарання, пов'язаних з позбавленням волі. І тут в додатку два є бланк відповідний, е, яка форма має бути клопотання. Так, ну, клопотання подання, ваша честь. Так от, подання, яке подане до суду, не відповідає тому бланку, яке зазначене у додатку два.
Сам юнак пояснює свої проступки тим, що декілька разів попросту переплутав дати, коли потрібно було відмічатись. А одного разу приїхати на реєстрацію в нього банально не було грошей. Не дали зарплати на роботі, де він працював.
Я жив сам, там відказався від мене брат, і сестра. І з дванадцяти років, коли мама захворіла раком, мусив заробляти кошти і на маму, також на себе, ну, затримувати. Я їм казав, що я на, на працю, ну не письмово, я там Е, Що буду заїздити на заробітки, заробляти гроші. Ну, бо щоб ну, на хліб якийсь треба було там вдітися, такі, знаєте, і цього. Тому й не з'являвся на реєстрацію.
Натомість у суддів виникли питання до вигляду складеного подання від органів пробації, на основі якого в суді першої інстанції і винесли ухвалу про позбавлення волі чоловіка на чотири роки. Мовляв, це подання не відповідає належній формі і навіть не може вважатися документом.
Розумієте, яка ситуація? Оці дні неявки, про які ведуть мову, і після яких чоловік прийшов і пояснив причини неявки, да, вони неповажні, ви вважаєте. Це підстава для направлення особи на чотири роки позбавлення волі. А от те, що написала кримінальна виконавча інспекція, орган пробації, прошу вибачення, то це якби документом ви навіть називаєте. Хоча адвокат чітко зазначає, є вимоги до подання. Оцей папірець, нам на підставі цього папірця на чотири роки відправити в тюрму чоловіка?
Повернувшись з нарадчої кімнати, колегія суддів ухвалює не садити юнака на чотири роки за ґрати. Тож він таки добуде свій іспитовий термін на волі. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.